Привіт, я політтехнолог Юрій Подорожній. Радий вас вітати на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Все, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженій Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я зміг пройти з вами весь курс, підпишіться на мій канал та ставте лайк, натискайте на дзвіночок, а в коментарях напишіть, які саме теми включити до курсу, і я запишу про них відео. В перекладі з французького еліта означає краще, добірне. Ти повільно. Да, давай. <clears throat> У перекладі з французького еліта означає краще, добірне. Ідеї поділу суспільства на вищих і нижчих, аристократію і простолюдинів знаходять своє обґрунтування у творчості Конфуція, Платона, Макіавеллі, Ніцше і інших. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття з'являються перші концепції еліт, авторами яких були Моска, Парето, Міхельс. На основі спостереження за реальними поводженнями еліти в політичному житті вони створили цілісне подання про ролі еліти в суспільстві. Основні положення цієї концепції зводяться до наступного. Суспільство закономірно ділиться на правлячу меншість і керовану більшість. В основі цього розподілу лежить природа нерівності людей по талантам і здібностям, інтелекту і багатству. Еліта являє собою згуртовану групу, що відрізняється винятковими якостями і здібностями, яка усвідомлює свою перевагу над іншими. Розвиток будь-якого суспільства направляється і залежить від політичної еліти. Головне призначення політичної еліти у прийнятті найважливіших політичних рішень. У названих вище вчених були розходження в обґрунтуванні природи політичної нерівності. Наприклад, Вільфредо Парето визначав еліту по її вроджених психологічних властивостях і включав до неї тих, хто продемонстрував видатні якості або довів найвищі здатності у своїй сфері діяльності. Головна ідея терміна еліта, підкреслював мислитель, перевага. У широкому змісті я розумію під елітою співтовариство таких людей, які властивостями розуму, характеру, спритністю, найрізноманітнішими здібностями володіють найвищою мірою.
Трохи відмінне пояснення природи політичної нерівності дав Гаетано Моска. Правлячі меншості, писав він, утворюються так, що індивіди, з яких вони складаються, відрізняються від мас деякими якостями, що дають їм певні матеріальні, інтелектуальні або навіть моральні переваги. Інакше кажучи, вони повинні мати якісь необхідні якості, які надзвичайно цінуються і надають вагу в тим суспільстві, в якому вони живуть. Очевидно, що якості можуть змінюватись в процесі еволюції людського суспільства. Так, у примітивних суспільствах високо цінувалась військова доблесть. В процесі розвитку цивілізації переважною якостю стає багатство. Моска спочатку розрізняв три якості, що відкривають доступ у політичний клас: військова доблесть, багатство, священство. Однак надалі прогрес людського суспільства пред'являв до політичного класу все нові вимоги. Разом із суспільством змінювався і правлячий клас. Пізніше той же Моска надавав особливого значення наявності в кандидатів наукових знань, уміння застосовувати їх. Розум, талант, освіченість індивіда в сумі обумовлювали здатність управляти, яка, на його думку, була домінуючим критерієм відбору в еліту. Хоча концепція еліти була сформульована на початку ХХ століття, багато з її положень зберегли свою актуальність і донині. Природно, у міру еволюції суспільства доступ у політичну еліту усе менш залежав від багатства і знатності, хоча й вони не перестали мати свого певного значення. Усе більше досягнення лідируючих політичних позицій стало залежати від спеціальної підготовки кандидата, його індивідуальних якостей, підтримки політичних партій і рухів. Необхідно розвести поняття пануюча еліта і політична еліта. Вони співвідносяться як ціле і частина. Поняття пануюча еліта містить у собі різні групи, які безпосередньо або опосередковано беруть участь у владних процесах. Сюди входять політична, економічна, військова, ідеологічна, наукова та інші види еліт. Таким чином, політична еліта – це лише частина пануючої еліти, або, як її ще називають, правлячого класу. Але на відміну від всіх інших груп, що становлять пануючу еліту, політична еліта безпосередньо бере участь у здійсненні політичної влади. Отже, політична еліта – це певна група, прошарок суспільства, що концентрує в своїх руках державну владу і займає командні пости, управляючи суспільством.